Яскравий приклад того, як можна захищати свої кордони в прямому і переносному значенні цього слова, відбулася з українкою Дарією та італійцем Рокко, який мав явно проросійські погляди. Італієць в супроводі українки хотів перетнути державний кордон. За версією ЗМІ, вони мали відіграти весілля з українкою у Білій церкві, але от італієць, будучи у вишиванці, дуже прославляв Путіна, вихваляв його агресію Росії проти України і взагалі захоплювався ним. На це звернула увагу пасажирка, яка з ним їхала в автобусі. Дар'я написала великий пост в соціальних мережах, чим сколихнула аудиторію. На це відреагували також і наші прикордонники. В кінцевому результаті італієць повертається додому. Йому заборонили в'їзд на територію нашої держави як мінімум на три роки. До нашого етеру доєднується речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, героям слава, вітаю.
Пане Андрію, ну насправді треба, я зі своєї сторони хочу подякувати Дарині, яка просто показала справді громадянську позицію, бо можна було їхати просто в навушниках і не звертати увагу на те, що говорить цей італієць, але це справжній приклад того, як можна і потрібно відстоювати свої кордони. А от коли ви в Державній прикордонній службі дізналися про цього ватного італійця?
Ну, власне, Державна прикордонна служба, наші співробітники також звернули увагу на інформацію, яка ширилася в соціальних мережах, в подальшому в засобах масової інформації щодо того, що в Україну їде іноземець, який має такі проросійські погляди і, власне, можна сказати, заперечує там російську агресію або війну проти е, нашої держави, яку розв'язала країна-терористка. Е, звісно, ми не могли реагувати, поки людина знаходиться за кордоном, але ми очікували на те, що коли вона появиться в українських вже пунктах пропуску, тоді ми зможемо більш ретельно це все перевірити і прийняти те правове рішення, яке визначає законодавство нашої держави.
А для цього безпосередньо як відбувалася ця процедура? Також моніторили його соціальні мережі, тому що є вже інформація, що він в безпосередньої присутності прикордонників вихваляв Путіна.
Не знаю, звідки у вас така інформація, що в присутності прикордонників вихваляв чи не вихваляв. В один момент можу зазначити, що, ну, по-перше, як ви висловили вдячність дівчині, так і я також, з свого боку, можу висловити вдячність за те, що вона підняла це питання на, на своїх сторінках в соціальній мережі. Хоча, власне, можна було б також це зробити і безпосередньо в пункті пропуску, коли Людина, яка має нормальну громадянську позицію і розуміє, що є такі люди, які, до прикладу, планують в'їхати в Україну, і це озвучити можна інспектору Державної прикордонної служби безпосередньо в пункті пропуску або старшому зміни прикордонних нарядів. Ну, до речі, Дарина також це зробила і, і під час прибуття в пункт пропуску також, озвучивши всю ту інформацію, яка вона описувала, яку вона описувала на своїх, в своїх дописах в соціальній мережі. Ну і звісно, що прикордонники не могли на це не відреагувати. І, власне, з іноземцем, це п'ятдесятитрьохрічний громадянин Італії, як з'ясувалося, як я вже зазначив, мав, ну, не лише проросійські погляди, а, власне, можна сказати, заперечував, що війну проти України розв'язала Росія. Все це порушення норм чинного законодавства України, що дозволяє прикордонникам відмовити іноземцю у в'їзді в нашу країну, а також і заборонити в'їзд в Україну терміном на три роки. Ну, але перевірка тривала як нашими співробітниками, так і з залученням інших контролюючих служб. Всіх інструментів або деталей я не буду розкривати для того, щоб, ну, не давати якогось приводу для інших подібних осіб, які їдуть в Україну і мають такі погляди, але звісно, що також звертається увага і на їхні е, сторінки в соціальних мережах, яку вони ведуть для себе ну, таку лінію відносно того, що, що відбувається в Україні і хто що розв'язав, для того, щоб, власне, в першу чергу сформувати такий образ цієї, цієї людини, наскільки вона становить для нас безпеку чи небезпеку.
Пане Андрію, а я розумію, що вас там безпосередньо не було, але, можливо, ви спілкувалися зі своїми колегами. А як поводився цей італієць разом з українкою, яка його супроводжувала, коли, по-перше, ну, їм дали, йому повідомили про відмову в перетині державного кордону? Я так розумію, що ця його пані, яка його супроводжувала, також не захотіла перетинати державний кордон. Тобто, як вони на це відреагували і що, що вони говорили, чи щось пояснювали, чи ні?
Ну, поводив він, він себе весь час в пункті пропуску спокійно від, і відповідав на питання, тобто якоїсь агресії він не проявляв. Але я думаю, що він вже чудово розумів, що е, за свої вислови, які він робив під час е, руху е, в бік кордону України, е, їм, він однозначно е, буде додатково перевірений і матиме спілкування е, з контролюючими службами е, України. Тому м, висловлювати, ну, власне, якусь агресію йому не було необхідності, бо якби він ще робив якісь агресивні випади, то був би притягнутий і до іншої відповідальності згідно норм чинного законодавства нашої держави.
Стосовно цієї українки, яка його супроводжувала, я так розумію, що вона могла перетнути державний кордон, їй ж не забороняли в'їжджати в Україну. Це було її рішення.
Ну, дивіться, я досить часто чую такі, ну, дещо, можливо, абсурдне питання, чи заборонили українці е, в'їзд в Україну. Конституція визначає, що жоден громадянин України за будь-яких обставин не може бути обмежений в праві в'їзду в Україну. Яку вже в подальшому понести відповідальність – це інше питання, але заборонити в'їзд українців в Україну не може ніхто. Тому е, дана громадянка, яку, яка його супроводжувала, е, громадянка України, е, вона, е, власне, сама висловила бажання е, не перетинати кордон України на в'їзд, а повернутися з цим чоловіком в зворотньому напрямку.
Пане Андрію, ви сказали про те, що в принципі Дарина, яка звернула увагу на цю всю історію, могла звернутися і під час перетину кордону до працівників Державної прикордонної служби, що є такі пасажири з неоднозначною позицією. От просто на майбутнє, якщо хтось буде їхати в автобусі, ще з ним буде їхати така особа неоднозначна, іноземець, можна дзвонити на гарячу лінію чи чекати, коли автобус там під'їде до пункту перетину?
Ну, це можна зробити в будь-який спосіб. Є телефон довіри Державної прикордонної служби, який працює цілодобово. В пунктах пропуску є наші інспектори, які завжди е, приймуть, умовно, те звернення, яке до них може пролунати від громадян. Тому е, те, що я говорив, що могла б зробити Дарина, вона спочатку е, пішла в соціальні мережі, а потім це, е, це озвучила в пункті пропуску. Але, власне, якщо хтось не може або не хоче, або з якихось інших причин там не виносить таку історію в соціальні мережі, то, звісно, що можуть звернутися і до інспекторів Державної прикордонної служби безпосередньо в пункті пропуску.
Пане Андрію, я так розумію, що все одно, якщо говорити про іноземців різних країн, то вони перевіряються. Ви вже не ми вже з вами вище проговорили, що не будемо розказувати весь механізм, але все-таки їхню позицію намагаються перевірити, коли вони перетинають державний кордон. Це не стосується там Італії чи там інших країн, це загальна процедура для будь-якого іноземного громадянина.
Ну, про всіх громадян е, світу, які приїжджають в Україну, про всіх іноземців, е, яку вони там мають позицію і так далі. Звісно, що прикор... ні прикордонники, ні інші правоохоронні органи відразу не можуть знати про всіх е, все. Але е, заходи прикордонного контролю, вони якраз включають е, різні інструменти щодо перевірки. Можливо, хтось намагається там приховати. Досить часто ми виявляємо і заборонену символіку, або символіку країни-терористки, або ж, власне, такі от проросійські погляди чи е, заперечення е, російської агресії, агресії проти України. Е, щодо тих іноземців, які до цього в'їжджали в Україну. Це не надто багато, але такі випадки є, і вони також отримували відмову у в'їзді в Україну, отримували заборону на в'їзд в Україну. Є і інші правоохоронні органи, які, маючи свою компетенцію відносно перевірки подібних осіб, можуть також доводити або давати навіть доручення Державній прикордонній службі щодо там навіть заборони в'їзду іноземців в Україну або перевірки, вивчення додаткової, додаткових обставин в'їзду іноземця в нашу країну через ті чи інші обставини. Тому все це працює в комплексі. І ще раз зазначу, що вже неодноразово іноземці, які в'їжджали в Україну, отримували відмову і заборону саме через такі дії.
А, пане Андрію, чи можливо є статистика, так? Скільки таких випадків було зафіксовано Державною прикордонною службою від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну?
Ну, таку статистику ми не ведемо, але те, що я бачу під час щоденного опрацювання інформації з кордону, то такі випадки не поодинокі.
Угу. Пане Андрію, я дякую, що ви долучилися. Тільки ще одне уточнення. Чи, можливо, десь помічаєте тенденцію, через які пункти пропуску намагаються частіше в'їхати такі особи, які мають, м'яко кажучи, оманливу інформацію з того, що Росія робить в Україні?
Ну, тут більше не, не через які пункти пропуску, а через які ділянки, бо пунктів пропуску е, на кордоні України досить багато. Це кордон з країнами Європейського Союзу і кордон з Молдовою, то е, серед таких моментів більше це фіксується на кордоні з Молдовою.
Цікаве спостереження. Пане Андрію, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Я так розумію, що це сьогодні повістка номер день, номер один, з якими запитами журналісти до вас звертаються. А особисто ваша реакція на цю історію, поведінка Дарини Мельниченко вас вразила, як прикордонники цю історію між собою обговорюють?
Ну, власне, можу зазначити, що я від себе подякував Дарині, вона подякувала прикордонникам, бо ну, вона, можливо, сумнівалася в якихось моментах, чи вдасться їй довести те, що вона побачила і, і планувала якби зробити, щоб така людина, такий іноземець не потрапив на територію України. Але ще раз зазначу, треба, знову ж таки, доводити інформацію до контролюючих служб, які можуть вплинути на ту чи іншу ситуацію. Ми не можемо, звісно, реагувати, як я до цього казав, коли ми не бачимо чи іноземця, чи українця поза там пунктів пропуску, але коли така людина прибуде до кордону, то звісно, що необхідні додаткові заходи перевірки, вони обов'язково будуть проведені для того, щоб встановити ті чи інші обставини. І звісно, що ще раз можу, можу подякувати від себе за небайдужість Дарині. І, власне, сподіваюся, що такими спільними діями, спільними кроками кожного українця вдасться відстояти повністю всі наші інтереси.
Дякую вам. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко долучався до нашого ефіру. Тут від себе підсумую, українці не кажуть, від нас нічого не залежить і нічого ми не можемо зробити. Українці кажуть, я ляжу, але воно не заїде в Україну. Цитую зараз на завершення нашої розмови фразу Дарини Мельниченко, яка вже стала крилатою. Дякую вам, пане Андрію. Бережіть себе, спокійного вечора. Спасибі, що долучилися.
Дякую.